Тут у нас ряд шкафчиків, ми тримаємо особисті речі, також одяг. Переодягаємося вже з колегами у кімнаті відпочинку лікарів. Ну і приступаємо до роботи. Тут на даний момент нікого немає. Це наша така кімната лікарів, де е, ми з колегами відпочиваємо від викликів. Тут, бачите, три ліжка, е, стіл, щоб описувати фішки після викликів. І, ну, скромно, але комфортно. Це називається конференційний зал. Тут у нас проходять п'ятихвилинки з колегами. Тут у нас завжди стоїть журнал прийому здачі зміни, а також журнал сигнальних повідомлень. Кожен ранок лікарі і наші парамедики, вони сюди приходять, щоб розписатися, що вони зараз з'явилися на роботу і прийняли зміну. Сумка, медикаменти і так далі, машина, то все передається з бригади до бригади. Це наша фішка, так звана. Карта виїзду швидкої медичної допомоги, вона правильно називається, форма сто десять. Тут ми вписуємо всі дані практично за нашого пацієнта, а також за дані з нашого виклику. Ну, це наша кухня. Тут ми снідаємо, обідаємо, вечеряємо, десь якісь легкі перекуси, п'ємо каву і бесідуємо з нашими товаришами, колегами.
Різана рана стопи, завезли в травмпункт.
Приходимо на роботу, чекаємо п'ятихвилинку, у нас вона починається в сім п'ятдесят п'ять, потім там йде розбір польотів, різних викликів, різні ситуації дискутуються, і вже людина приймає зміну. До нас підходить бригада, яка працювала на тій лінії, за яку ми заступаємо. Вона нам передає повністю все медичне устаткування, потім передає нам машину, все ми перевіряємо разом колективом, і вже починається наш робочий час. Диспетчер нас вводить у систему, і через наш планшет ми входимо в систему і там вже очікуємо той чи інший виклик. Тут у нас є система спеціально захищена, встановлена, де ми бачимо, що склад бригади і голова, потім бригада вільна чи не вільна, контрольні точки ми виставляємо, тому що все, всі наші машини, вони мають джі пі ес і вони диспетчером нашим відслідковуються. Тому може диспетчер кинути бригаду, яка була найближче, та щоб скоротити час надання медичної допомоги. Можемо побачити карту, реєстрацію часу, коли ми вийшли на роботу, і виклики, де все розписано вже в електронному форматі за пацієнта, за його дані, за його стан і так далі.
Ми стараємося до двох хвилин виїхати, а на виклик доїхати за десять хвилин, тобто, ну, в дев'яноста процентах ми доїжджаємо за десять хвилин на виклик. Досить лояльні водії в нас пропускають, тобто нема такого, що ну, ігнорують нас. Вже більше року працюю, задоволений роботою. Немає е, одноманіття якогось. Всі, всі різні виклики. Ми спочатку були водіями, а потім проходили курси, стали, е, ну, здобули навички допомогти е, е, лікарю або парамедику. Були у нас реанімації, ну, у мене було десь п'ять-шість реанімацій.
Я працюю парамедиком близько року. В основні мої функції входить як проводити оцінку стану постраждалого та стабілізувати його до прибуття в медичний заклад. Мої функції виходять як виконувати ін'єкції, перев'язки, серцево-легеневі реанімації, при необхідності застосовую дефібрилятор. Дуже подобається ця робота, я дуже задоволена, тому що тут завжди є можливість навчитися чомусь новому.
Я працюю з вісімнадцятого, кінця вісімнадцятого року. Спочатку я був диспетчером санавіації, потім я перейшов диспетчером екстреної медичної допомоги і стажування проходив тут, мені дуже сподобалося. Колеги вже неодноразово мені розказували, як тут драйвово, як тут весело і цікаво, тому що, знаєте, що цепляє, то що тут немає такого, як день сурка. Кожна зміна, в тебе нові виклики, ти можеш бути в межах району, можеш бути за межами області, різні пацієнти, різні ситуації, знайомства, треба е, швиденько е, все думати і, ну, вирішувати навіть надскладні питання.
Працює майже тисяча двісті працівників. Це всі і лікарі, і парамедики, і екстрені медичні техніки, бухгалтери, кадровики. Не буду називати чітко пару десятків людей, які сьогодні боронять, захищають. На жаль, маємо і летальні, е, трагічні випадки з наших працівників, які, на жаль, повернулися додому на щиту. На сьогодні всі, ну, сто шість бригад, які вони, ну, працюють, виїжджають щодня на, на виклики, і маємо е, десять бригад медицини катастроф, які залучаються до, скажімо так, надзвичайних ситуацій. Майже двісті п'ятдесят тисяч дзвінків, які надходять щодня, щохвилини на лінію сто три і на сто дванадцять. Це сто п'ятдесят п'ять тисяч виїздів за рік до наших мешканців. Майже сто тисяч дзвінків, які була диспетчерська підтримка, надані консультації, шістдесят шість тисяч госпіталізацій, майже тисяча сімсот породіль і новонароджених, яких Ми виїжджали, надавали допомогу. шістдесят три малечі народилися на руках у наших працівників. Наші виїжджали, да, на тисячу, понад тисячу двісті дорожньо-транспортних пригод. двісті п'ятдесят п'ять серцево-легеневих реанімацій провели тогоріч.